Чому Карлайл вирішив перетворити Едварда на вампіра? Чому Едвард кинув Беллу і як розвивалася її дружба з Джейкобом? І взагалі всі відмінності, які я зустрічала, коли читала книгу з фільмом, я розкажу у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я хочу нагадати вам поставити лайк цьому відео і залишити свій коментар. Це дуже важливо, якщо вам подобається цей контент. І також нагадую, в мене ще є спонсорський контент. Якщо хочете підтримати цей канал, підтримати мене, щоб він далі розвивався, ви можете стати спонсором. Ще й на другому рівні можете дивитися ексклюзивні відео. Дивимося там «Гру престолів», вже дивилися перший сезон «Дому дракона», я порівнювала їх з книгою. В принципі, там цікаво. Тож чекаю вас там. І не забувайте підписуватися на мій канал. Це також дуже важливо. А тепер повертаємося до відео, будемо говорити про «Молодий місяць», другий фільм «Сутінок». І обговоримо все, що там відрізнялося, всі деталі, які були у книзі, яких не було у фільмі, тож буде цікаво. От ви знали, що Едвард у книзі хотів подарувати Беллі машину нову і взагалі хотів робити їй дуже дорогі подарунки, адже гроші у нього були, але вона йому цього ж не дозволяла, адже вона не може нічого дати навзаєм. А ще у фільмі там прийшов Джейкоб до школи Белли, подарував їй ось цей ловець снів, і Белла прийняла цей подарунок. У книзі цього не було. Джейкоб не приходив, нічого їй не дарував тоді ще. І також цікава деталь, що у фільмі Едвард і Белла говорять про те, що Вікторія буде полювати з Едвардом. Типу вони думають, що вона захоче помститися саме йому, а не Беллі. В принципі, цим пояснюється трошки так, да, те, що Едвард не думав про те, щоб у майбутньому захищати Беллу. Це я кажу про фільм. Бо у книзі зовсім інша історія, вони про це взагалі не говорили. І в подальшому я розкажу, чим Едвард займався, коли залишив Беллу, що він робив, да? Про це також поговоримо. Тож, день народження Белли. Еліс приготувала все для цього дня народження. У книзі вона ще й прикрасила двір рядами японських ліхтариків, все там сяяло, були вази з трояндами, всередині були навколо троянди, все у рожевих тонах, дуже все було помпезно. І потім сталася ота ситуація, інцидент з Джаспером, так, і Карлайл зашивав рану Беллі. І ось тут дуже є цікава деталь, сцена, розмова, історія, якої взагалі не було у фільмі. У книзі вони розмовляли з Карлайлом, і Карлайл розказав, що Едвард не вірить у потойбічне життя для них, для вампірів. Едвард вважає, що він втратив свою душу.
Але от він, Карлайл, сподівається, що щось там буде, адже Карлайл вірить у Бога, як вірив його батько. І Карлайл розказав, що він жодного разу не жалкував після того, як перетворив Едварда. І потім розказав історію, пов'язану з перетворенням Едварда. Виявляється, коли Карлайл працював у цій лікарні у Чикаго, там лежав не тільки Едвард, не тільки він хворів на цей грип, який косив людей, а там лежала вся його сім'я. Батько швидко помер, Едвард старший, а мати Елізабет Мейсон ще була жива, але також на грані. І от коли Карлайл туди прибув, побачив, що вона скоро помре, і Елізабет почала просити його врятувати її сина. І вона казала: зробіть те, що тільки ви можете, що іншим зробити не під силу. І Карлайл подумав, що вона натякає на те, що він вампір і що він може перетворити її сина на вампіра. Можливо, певним чином вона це знала. Точно ми так і не будемо цього знати. Але після цього, саме після цього Карлайл подумав, що він може зробити Едварда вампіром. Він його викрав з лікарні, він біг дахами, <laughs> приніс до себе додому і наніс йому стільки укусів, скільки було нанесено йому. Бо він не знав, як це правильно зробити, тому відтворив повністю все, що було з ним. І оце перетворення було настільки жахливим, і він потім зрозумів, що можна було зробити менш болюче. Тобто у фільмі показали, як там він робить один укус, да? І все, прямо у лікарні. Було таке враження, що прямо у лікарні він це робить. От люди ходять, медсестри ходять, лікарі, і він такий: о, укусюнькаю тебе, Едвард. Такого <laughs> не було. А він його там по дахах приніс до себе, і Едвард став вампіром. Тобто Стефані Майер додала цю мотивацію Карлайлу, бо в мене були питання, як же ж такий моральний Карлайл пішов на те, щоб створити вампіра, бо це егоїстичний вчинок для себе, да, щоб створити собі сина, союзника. От, виявляється, матір Едварда хотіла цього для сина, якщо вона дійсно розуміла, що Карлайл вампір. І цікавий момент. У книзі взагалі-то Едвард також зробив Беллі подарунок, хоча у фільмі вона просила його не дарувати нічого, він нічого не подарував. І там потім ревнував до Джейкоба, а чому він може дарувати тобі, а я не можу. Так от, у книзі він подарував компактний диск, і там були записи усіх його пісень, і також колискової, яку він написав Беллі. Потім, після нападу Джаспера, Едвард змінився, ми це знаємо, всі Калени зникли. І Едвард залишався в містечку, до речі, у книзі приблизно десь тиждень. В нього був дуже паскудний настрій, він вів себе дуже стримано, і Белла відчувала, що щось насувається. І Белла у книзі думала, що вони поїдуть, і вона також поїде. І вона до цього почала готуватися. Вона почала фоткати друзів ось тоді, да, щоб запам'ятати це своє життя. Але, як виявилося, Вона нікуди не поїхала. Після розставання Едвард залишив у книзі записку Чарлі, що він пішов з Беллою прогулятися, щоб потім Беллу знайшли. Це так. Ну, типу, Едварду не було на неї пофіг, і от він навіть тоді про неї піклувався. Але ще цікава деталь. У книзі, коли Едвард пішов, він забрав всі свої подарунки, всі подарунки своїх родичів, які вони зробили їй на день народження, всі фотки себе і своїх рідних, все забрав, щоб у неї взагалі нічого не залишилося. І це просто вдарило по ній ще раз. Це як колишній приходить і каже: повертай мені все, що я тобі подарував, давай, вивертай каблучки, все. От він все це забрав. Правда, в кінці книги виявилося, що він не зміг цього винести з її дому, і він сховав це під сходинкою. Мабуть, сподівався, що вона якимось чином це дістане колись. Ще нам показали у фільмі, як Белла постійно пише Еліс свої думки, переживання, я не можу без вас, ви зникли. Я розумію, для чого це було потрібно, щоб показати емоції, думки. Так, бо як в фільмі це зробити по-іншому. У книзі вона не писала Еліс. У них взагалі не було ніякого зв'язку. І у фільмі, коли Белла почала повертатися до друзів, було таке враження, що досить таки швидко її прийняли назад. Белла повертається і все таке. У книзі ж вона дуже складно поверталася, і її не сприймали. Вона більше не була в центрі уваги, її не помічали. Тепер поговоримо про видіння Белли. У фільмі Белла бачить Едварда, прямо бачить і чує його голос, коли він попереджає про небезпеку. Так було вперше з байкерами. До речі, тоді вона гуляла з Джесікою, і Джесіка от у книзі дуже сильно образилася на Беллу, коли Белла наразила себе на такий ризик, і Джесіка потім з нею не розмовляла взагалі. Тож повертаємося до видінь. Белла почала бачити ці видіння, і я особисто, коли дивилася фільм, подумала, що це Едвард якимось чином спостерігає за нею, він має свої якісь там вампірські таланти і не залишив її саму, він хоче бути поруч, принаймні так, і оберігати її. Я так думала, але виявилося, <laughs> що це були просто галюцинації Белли. От я чекаю вас у коментарях, ви також подумали, що це Едвард спостерігає, бо це просто був мозок Белли, і у книзі вона просто чула голос. Вона не бачила ці видіння, просто голос його чула, і потім вона наражалася на небезпеку, щоб чути цей його голос. От, це просто був її мозок, який, типу, намагався їй сказати, що все ж таки Едвард кохає її. Типу, вона це десь там далеко знала. Отак потім вона це пояснила. І, до речі, потім вона про це розказала Едварду, і Едварду це не сподобалося, а вона така, ну, ти ж також чуєш голоси. Ще у книзі Белла працює, ну, бо Додавати це прямо так у фільм було б, мабуть, зайвим, але от у книзі вона працювала у магазині спорттоварів Майка Ньютона, де постійно була поруч з ним. І ось з того часу почали поширюватися чутки, що ведмеді нападають на людей. Але це було і в фільмі, і у книзі. Тепер про мотоцикли. Бо у фільмі Белла привозить мотоцикли одразу Джейкобу, каже, знайшла десь там, знайшла. В принципі, це так, вона у книзі просто їхала машиною містом, адже не могла повертатися додому, не могла бути на самоті. І вона їхала, їхала, потім зупинилася і так дивиться, лежать мотоцикли, якась сім'я їх продає. Вона постукала, це були якісь хлопці зі школи, постукала, їй віддали їх просто так. І вона подумала, що це знак долі. І згадала про Джейкоба, що він може відремонтувати безкоштовно. Вона йому привезла, і у книзі вона сказала, що вони будуть купувати запчастини для цих мотоциклів, адже, ну, праця безкоштовна, але де брати нові запчастини? Вона сказала, що вона відкладала на коледж, і вони візьмуть оті гроші. І Джейкоба у книзі це не збентежило, як подумала Белла, ну він підліток. <laughs> Якого підлітка збентежить, коли віддають відкладені гроші на коледж на запчастини для мотоцикла. І, до речі, після першої зустрічі з Джейкобом Беллі вперше не наснився кошмар, адже вона щоночі прокидалася від кошмару, де вона блукає лісом і щось шукає, але не може це знайти. І ось тоді вперше він їй не наснився. Правда, в майбутньому знову снилися, але вона відчула себе з ним краще. І взагалі у книзі багато там моментів, коли вона тусила з Джейкобом, з його друзями, ще приїздив Чарлі, вони там родинами їли піцу, їли тортики. І оце так сімейне дуже виглядало. От книга вона більш затишна, ніж перша книга серії. А ще у книзі Беллі було мало кошмарів, мало видінь. Вона поїхала до будинку Каленів, ще більше себе добити, подивитися на порожній будинок, де вона переживала щасливі моменти без нікого, без нічого. І потім їй стало ще гірше, да? Як не дивно. Пам'ятаєте момент, коли Белла падає з мотоциклу? Джейкоб її там рятує, знімає футболочку у фільмі. У книзі це була нормальна така рана, і вони їздили зашивати її в лікарню. Белла сказала батьку, що вона впала в гаражі. Каталися вони на мотоциклах не один раз, і не один раз вона падала, і не один раз їй щось зашивали. І вона постійно казала Чарлі, що вона впала в гаражі. І потім Чарлі їй казав, що слухай, може ти будеш триматися подалі від гаражу. А ще у книзі Белла та Джейкоб шукали галявину. Белла не казала, що це галявина там, де було перше побачення з Едвардом, моїм колишнім. Вони просто її шукали, але не могли знайти. І потім Белла знайшла цю галявину, коли Джейкоб зник, типу захворів вдома, да? Джейкоб сказав, що подзвонить їй, коли стане відчувати себе краще. І Белла не могла сидіти вдома зі своїми думками, пішла сама шукати галявину. Ну, ми знаємо, що там було Лоран, потім вовки ці напали на Лорана. Белла не знала, що думати про це все. І з того дня, коли Лоран розказав їй про Вікторію, що Вікторія полює на неї і хоче повільно її вбивати, з того дня Белла щоночі лягала спати з думками про Вікторію. І знаєте, що вона думала от у книзі? Вона думала, як би так, коли Вікторія прийде, коли вона почне мене мучити, як би так мовчати, щоб Чарлі це не почув. Ось такі думки, як на мене, сміливо. Якщо ми пам'ятаємо ще першу книгу, коли вона пішла просто так, ну, врятувати матір, але це сміливий крок. Тут тим паче, <laughs> це було сміливо, але що їй було робити, да, в той момент? Ще у книзі Майк сказав Беллі після невдалого кіносеансу, що, ну, явно вона подобається Джейкобу. Белла сказала, що вона знає, але життя воно таке, воно жорстоке. І тоді Майк сказав, що дівчата також жорстокі. Ну, Белла про це знала, що вона використовує Джейкоба, вона хотіла, щоб він став її братом, але ніяк вже цього не можна було б зробити. І коли Белла поїхала нарешті до Джейкоба, щоб щось з'ясувати, і Джейкоб не міг нормально з нею говорити, він знав про вампірів вже, але Белла ще не знала, що він перевертень. Ось тоді, під час розмови, їй також чувся голос Едварда. Він попереджав її про небезпеку, казав стриманіше, не дратуй його, і вона не могла зрозуміти, чому. Пізніше стало зрозуміло, що перевертні, особливо молоді, вони дуже небезпечні. Вони дуже не контролюють себе і могло бути будь-що. Тому це також була небезпека, адреналін, і також з'являвся голос Едварда. А от у фільмі цього не зробили. Пам'ятаєте, як Джейкоб підскочив до Белли у вікно? Хто тільки не лінь скакає їй у вікно постійно. У фільмі він просто там стрип-скок і у вікні. У книзі було смішніше. У книзі він гойдався на ялинці, на верхівці ялинки. І потім так розгойдався і застрибнув у вікно. І ось тоді, коли у фільмі Беллі сниться сон, де вона згадує про легенди квілетів, про те, що вони є перевертнями, ось тоді оцей сон, він з'являвся ще у першій книзі. І Джейкоб там також перетворювався на перевертня, коли вона цього ще не знала. Там був Едвард, він був вампіром, коли вона в цьому була ще не впевнена. І цей самий сон сниться їй і зараз. І тепер перейдемо до моменту, коли вона вже поговорила з Джейкобом, коли вона вже знала, що він перевертень, вона думала, що перевертні там вбивають людей. А Джейкоб назвав її лицеміркою. Так от, у книзі нам показали більше її думок. Вона після розмови думає, чи дійсно я лицемірка, адже Едвард, можливо, і вбивав людей. Там у фільмі він кричав «Я вбивав людей». У книзі вона думає, а якби от дійсно реально Може, я чогось не знаю, якщо Едвард вбивав людей, що тоді? Чи дійсно я б відкинула його через це? І вона з'ясовує всередині себе, що ні, вона його кохає, на серце не можна впливати, воно саме обирає, і вона б була з ним, навіть якщо б знала, що він вбивав людей. На Джейкоба це не розповсюджується. Коли при Беллі один з перевертнів перетворився на вовка, у фільмі вона вдарила одного з них. Максимально дурний вчинок. У книзі це вони просто з Джейкобом прийшли до зграї повідомити, що Вікторія полює на неї, адже весь цей час зграя полювала на Вікторію, і вони не знали, чому Вікторія тут ошивається. Вони прийшли повідомити це, і одному зі зграї це не сподобалося, і він перетворився. Потім Белла з Джейкобом багато розмовляли ще у книзі, і Джейкоб розказав, що він перетворився вперше, коли приїхав після того сеансу в кіно. Він приїхав, перетворився і ледь не роздер обличчя свого батька, але якось так сталося, що він цього не зробив. А Белла почала розповідати у Джейкобу про всі таланти Каленів, що Едвард читає думки, Еліс передбачає майбутнє і так далі. Вона все поздавала. Потім, коли Белла стрибала зі скелі, то вони у книзі домовлялися піти разом з Джейкобом, але стрибати трошки з нижчої скелі. І от просто Джейкоб не зміг, бо вони мали полювати на Вікторію, вона з'явилася десь там поруч, і Белла не могла чекати, вона хотіла чути голос Едварда, і тому пішла сама. Раптом ви думали, що вона хотіла закінчити з цим усім життям. То ні, вона просто стрибала заради адреналіну. Потім нам це скажуть і у фільмі, і у книзі, це зрозуміло. І вона стрибала, в принципі, все норм, але вона не передбачила цих підводних течій. У фільмі вона бачить Вікторію у воді і вдаряється об камінюку. А у книзі це просто підводні течії, її наштовхують на каміння. І вже коли Джейкоб її дістав, тоді Белла побачила десь далеко у воді щось руде. І вона зрозуміла, що то була Вікторія. Потім повертається Еліс Кален, адже думає, що Белла померла. Вона повертається, до речі, вона не знала, що вона не бачить у видіннях перевертнів. І коли вона повернулася, Чарлі дуже довго з нею говорив, бо Чарлі у книзі дуже любить Еліс, вони багато спілкувалися. Белла там спала, а Чарлі з Еліс розмовляли про Беллу, про її стан. Еліс була шокована, шокована тим, через що проходила Белла, оці всі депресії, кошмари, крики. Просто вона була у повному шоці. І Еліс погодилася пожити з Беллою кілька днів, не їхати одразу. Вони там спали разом, розмовляли багато. Про Едварда мало говорили, звісно. І Еліс розказала Беллі, що вона знайшла свою сестру Синтію і знайшла її доньку, яка була досі жива.
Адже в першій книзі у мене є відео на каналі з порівнянням першої книги і фільму. Там Еліс дізнається про своє життя, коли вона була людиною, адже вона цього не пам'ятала. І тільки потім, трошки пізніше, сталася ситуація з Джейкобом, з дзвінком від Едварда і з похороном. Коли Джейкоб підняв трубку і сказав, що Чарлі готує похорон, то він подумав, що це голос Карлайла Калена, але то був Едвард. І тепер поговоримо про Едварда. Він не просто з одного дзвінка подумав, що Белла все. Йому ще розказала Розалі про видіння Еліс, адже Еліс поділилася з нею. І вони не мали цього казати Едварду, але Розалі сказала йому про стрибок зі скелі. Потім Едвард подзвонив додому, Чарлі готує похорон, і у Едварда все склалося, і він вирішив поїхати в Італію до цих Волтурі. Коли Белла з Еліс летіли літаком, то вони розмовляли, і Еліс сказала, що бачила Беллу у видіннях вампіркою, і що це все дуже далеко зайшло. І Еліс хоче, і думала про це, щоб сама перетворити Беллу на вампіра. Белла цьому дуже зраділа, і вона була готова <laughs> одразу ставати вампіром, але Еліс сказала, що чекай, я не знаю, чи впораюся, власне, взагалі. Потім Белла прибігає у Волтерру, у це місто під час святкування, і там рятує Едварда. І цікаво, що коли Едвард її обійняв, він сказав, що Карлайл мав рацію. Белла це запам'ятала, і, як виявилося, Едвард це казав про віру Карлайла в те, що щось буде у житті поза смертю. І от Едвард повірив, що це він у раю, і Белла також там, і вони воз'єдналися. У фільмі, коли Белла врятувала Едварда, то Едвард одразу каже: слухай, я ж тобі брехав, як ти могла повірити у це? І вона в це потім вірить, і вони проходять далі всі там ці етапи, Аро і так далі. Додому їдуть. У книзі Белла думала, що він її покине, що він гуляє з іншими дівчатами, що він не хоче перетворювати її на вампіра, щоб вона не стовбичила поруч з ним вічність. Вона у це вірила, коли рятувала його, коли вони розмовляли з Аро, коли повернулися додому. І тільки потім, через декілька днів, вони поговорили, і Едвард сказав і впевнив її в тому, що він її кохав весь цей час. Тепер з приводу Аро. Аро читає думки дотиком, коли тримає за руку, доторкається до іншої людини або вампіра, він може читати думки. У книзі трошки більше розказали, виявляється, Аро читає прямо всі думки. Що людина думала за все своє життя від народження, він усе це бачить. Правда, не знаю, як він з цим справляється. Потім у фільмі Едвард починає битися з Волтурі, і Еліс там також допомагає йому. У книзі цього не було. Вони порозмовляли, Джейн помучила Едварда, виявили, що Белла не відчуває на собі нічого, що Белла взагалі не вразлива до будь-яких талантів вампірів. І от тоді Аро вирішив залишити Беллу живою через те, що дуже вона талановита у перспективі. А коли Еліс показала видіння, що Белла стане вампіром, то Аро відпустив їх. Не було цього екшену, але для фільму хай буде. Треба ж якусь двіжуху зробити. Тепер про те, де був Едвард весь цей час, коли залишив Беллу. У фільмі він з'являється у якось подертій сорочці. Тут прям роздерта сорочка. В ній, в цій сорочці він прям їде в Італію, <laughs> постає перед Волтурі. І було таке враження, що він лежав, серіали дивився і попкорн їв, попивав щось, <laughs> заїдав стрес. <laughs> Було таке враження. А от у книзі він, до речі, полював на Вікторію. Він ганявся за нею різними там штатами, у Бразилію прибіг, але вона його підманула, підвела і втекла від нього, і повернулася назад у Форкс. Він не знав, що вона буде полювати на Беллу, але він полював на неї, він щось робив, він не сидів просто вдома <laughs> і не роздирав собі сорочку. А ще Розалі пом'якшала до Белли. Коли вона везла Беллу і Едварда додому, то вона відчувала провину, адже вона розказала Едварду про видіння Еліс. Вона не мала цього робити, і вона просила пробачення і у Белли, і у Едварда, і трошки так відтаяла. І ще смішний момент. Після голосування, коли вся родина Калленів голосувала, хто за, щоб Белла стала вампіром, хто проти, то у книзі, коли зрозуміли, що так, більшість за те, щоб вона стала вампіром, то Белла думала, що прямо зараз, от за цим столом в домі, от прямо зараз Еліс буде її перетворювати. І вона каже, ну що, я готова. Еліс така в шоці, що? Я не можу, куди? Зараз? Ледь бідна не пополотніла. Вирішили, що це зробить Карлайл. Якось більше шансів на успіх, да? Але пізніше Едвард запропонував, а хочеш, це я зроблю? Вона така, ну давай. Він почав вмовляти її у книзі, щоб вона прожила подовше людиною. А от у фільмі був момент, коли вони їдуть в машині після цього, і вона каже, я вступлю до коледжу, там повчуся, щоб якось так нормально залишити батька. А потім вона каже, ні, не буду чекати жодного дня. Якось так незрозуміло. Так от, у книзі, як у фільмі, потім Едвард каже, я тебе перетворю, якщо вийдеш за мене. Чарлі ж не сподобалося те, що Едвард то кидає її, то повертається. Бідна Белла там просто у депресії, потім їде рятувати цього незрозумілого чувака, потім вони повертаються. Він каже у книзі, Белла, тримайся подалі від нього.
А вона йому: добре, я від тебе з'їду. І Чарлі такий: ну, якщо так, то окей, будь просто обережна. А Джейкоб дуже образився на Беллу, що вона повернулася до своїх вампірів. І от у книзі він зробив їй маленьке западло. Він приніс її мотоцикл прямо от під очі Чарлі. Чарлі про це дізнався, дуже кричав на ту бідну Беллу. Джейкоб хотів, щоб якимось чином Чарлі повпливав на те, щоб вона не була з Едвардом, але це неможливо. І от Беллу дуже вразило таке западло від її друга, <laughs> що він здав їй, що вона каталася на мотоциклі весь цей час. От. Ну і потім, в принципі, все закінчилося так само, як і у фільмі. Джейкоб нагадав, що ви не маєте кусати нікого, бо інакше угода буде розірвана. Все так само і закінчується, і книзі кінець. Історія продовжиться у наступній книзі. Тож чекаю ваших коментарів. Що вас найбільше вразило? Або не вразило? <laughs> Тож, і яка історія, який варіант подобається вам більше? Хоча тут дуже близько, якщо чесно, просто у книзі, звичайно, буде більше подробиць. Чекаю вас у коментарях, не забувайте підписуватися на канал, підписуватися на мій інстаграм, там дуже багато фактів. І, до речі, в інстаграмі ви будете завчасно знати, що буде виходити на ютубі, бо там я читаю і раніше випускаю деякі цікаві факти. Також у мене є тікток і телеграм, можете підписуватися і туди. На цьому це все. Дякую. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.